Ну і, звичайно, для чистоти експерименту покажу. Це в мене якийсь допотопний Samsung. Перше, що ми робимо з будь-якою камерою, це ми протираємо саму камеру тряпочкою, футболочкою, чим завгодно. Що ми бачимо? Показую, що неважливо, який телефон ви візьмете, ваше завдання зафіксувати фокус. Фіксую, коли утримую пальчиком. І що роблю? Сонечко, бачите, потягнула вправо пересвіт. Тобто білі стали кольори прям дуже білими. А це я потягнула вліво, і мені більш подобається, тому що немає пересвіту. Збилось все, знову починаємо спочатку. Вліво тягну за сонечко і отримую кадр. Клац, отримала, але тут треба поправити композицію, бо я тільки що фотографувала на камеру. Отак мені подобається. Експозиція зафіксована, ще раз показую. Ось не зафіксовано, сонце яскраве, виходить, що попало. От не зафіксований автофокус і стрибає баланс білого, стрибає фокус, все на світі так не можна робити. Обов'язково ми мусимо зафіксувати експозицію. Натисли, з'явився замочок. Це ми зафіксували фокус. А тепер ми фіксуємо експозицію, ставимо її так, як нам потрібно. І робимо кадр. От і все, що ми отримали. Ми отримали офігенський кадр. Неважливо, яким телефоном ви фотографуєте, важливо, чи ви знаєте закони світла, композиції і який ракурс ви використовуєте. Чи це телефон, чи це професійна фотокамера. Ви будете робити дуже гарні знімки, якщо будете використовувати на практиці отримані знання з гайду.